Ну що ж, друзі, я вас вітаю на своєму каналі Волчонок. Но прежде ми почнемо цей відеоролик, хотів би сказати, щоб ви поставили палець вверх, підписались обов'язково. І не забувайте писати коментарі. Ну що ж, а ми будемо починати. Так, стоп, не спішіть своїми промокодами. Приглашаю вас грати в таку гру, як UA Online. Всі ссылочки в описі. Також переходьте в мій телеграм-канал. Всім буду вдячний. Ну що ж, ми починаємо. Ну що ж, у нас перший промокод бонус, що дає, не помню. Що ж, наступний промокод Урдати дає 3 XP і 12 тисяч гривень. Ну що ж, наступний промокод на Смартін дає 2 XP і 15 тисяч гривень. Ну що ж, друзі, ось такий маленький, коротенький вийшов ролик. Якщо вам це цікаво і нравится, ви пишіть в коментарях, буду випускати більше таких. Всім дякую за перегляд.